Старшокласники ліцеїв, юнаки, дівчата, наш педфак вас щиро просить йти до нас навчатись. А навчання саме в нас – це щоденне свято. В нас ґрунтовно вас навчать, доброго багато.
Стратегічна в нас мета – берегти світ кращим. Наукові таємниці – це є цілі наші. Інновації в освіті – це для нас буденне. Разом взяте оце все – натхнення щоденне.
Досить в нас професорів, та буде ще більше. Кожен світиться знаннями щоразу ясніше. В пошуках є кожен з них, завжди насторожі. Основний матеріал, приклади хороші. Коло дошки під час пар, іноді у зумі, виклади інтерактивно у найкращій формі. Щоб не просто знали ви, щоб все зрозуміли і в майбутньому добро творити уміли.
Може хтось подумати, на педфаці скучно, просто так сидять на парах, пишуть нерозлучно. Та неправда все це, нема тут такого, в нас найкраще все є, що є із людського.
Бо студентське в нас життя круте та яскраве, різні гарні в нас події, лиш не ловіть гави. Зустрічі у нас з людьми, відомими світу, щоб детально вивчити успіху орбіту.
Ми співаєм та танцюєм у залі на свята. Першокурсники щороку є у нас посвята. По закінченню дипломи нам вручає ректор. І бажають нам усі мати добрий вектор.
А екскурсії у нас у театр та в гори. Прикарпатський універ – щастя тут, не горе. Тренінги тут гарні є, конкурси та ігри. Талісманом у нас рись, ми ж сильні, як тигри.
Кавалерка у нас є по літературі. Тут дізнаєтесь багато, не все слід в натурі. Тут побачите ви різне, сценки за книжками, а також, якщо можливо, зустріч з авторами.
Також інновацій центр техніки освіти Екосістем П Н У, щоб навчались діти. Він студентам демонструє поперед овацій безліч різних технологій, крутих інновацій.
Конкурси математичні, К В К, змагання, природничі естафети та творчі старання. І спортивні в нас гуртки волейбол та теніс, та ще інші, хто бажає, буде справжній геній.
Та гурток є театральний, теж цікаве чудо.
Бо актором має бути з дітьми кожен. Люди, треба грати з діточками вченого і незнайка, танцювати і співати, й малювати зайка.
У дитячих таборах практика можлива, там з дітьми веселих справ завжди ціла злива. Можна там набратися радості у діток, а також підзаробити грошенят за літо.
Усі вищі рівні є здобуття освіти. Закінчивши бакалавра, вже магістр вам світить, а вивчившись на магістра, гайда у доктори, та гризіть граніт науки, йдіть у професори.
Також на педфаці є подвійні дипломи. В провідних вузах Європи будете як вдома. Щоб отримати диплом в Польщі безкоштовно, треба бути в нас студентом, вчитися ґрунтовно.
В нас державних місць багато, й також за оплату, як не вміститесь у рейтинг, то контракт за татом. А стипендії всілякі, державні та інші фонди платять в нас багато тим, хто наймудріші.
Також графік особливий можна у нас мати, та у час, коли вам зручно, оцінки лапати. В деканат для цього треба просто завітати, про роботу документи декану подати.
Можна ще й за кордону успішно навчатись. І в онлайні дистанційно з усіма зустрічатись, в Зумі, Вебексі чи Міті пари без проблеми. І так само дистанційно іспити складемо.
Спеціальності у нас на педфаці гарні, в центрі, в корпусі найвищім, де кругом кав'ярні, обласний театр в нас поряд, космос та надія до вокзалу дуже близько, це кожного мрія.
А тепер ми по порядку спеціальність кожну подамо, щоби дізнались її дивовижну. Хоча, знаєте, неможливо про все розказати. Сайт наш може більш детально усе показати.
Дошкільна освіта в нас, практика в садочку, кожна ж матиме сім'я, сина або дочку. А дошкільних закладів є кругом багато. Дужче любіть діточок, ця робота – свято.
Обирайте отож в нас дошкільну освіту, та хай гріють вас дитячі посмішки, як літо.
Початкова в нас освіта, гармонія світу. Наймолодші школярі – допитливі діти. Для них вчитель більше мами, люблять дуже сильно. Бути вчителькою діток – це круто та стильно. Отож йдіть на початкову, ви до нас освіту, і робота буде добра, і ціле вільне літо.
А також знань наберетесь, рідних діток вчити, малювати та писати, і задачі робити. Бути мамою на всі сто буде вам охота. Виховати рідних діток – непроста робота. Отож, друзі, не гадайте, йдіть до нас, будь ласка. Початкова в нас освіта, спеціальність – казка.
Соціальна в нас робота – третя спеціальність. Соціальний працівник – це кругом реальність. Соціальний педагог – сім'ям допомога. Скрізь цю треба спеціальність, як опіку Бога. Отож, йдіть на соціальну ви до нас роботу та отримуйте зарплату за свою турботу.
Та освітні педнауки. Старша спеціальність – працювати в вищій школі завжди геніальність. Науковий співробітник, керівник проєктів чи начальник установи або сам директор. Отож, йдіть на педнауки, нам в магістратуру, а тоді йдіть, працюйте в освіти структуру.
Також дружить педфак щільно з коледжем прекрасним. Дружба ця уже роками та повік не згасне. Коледж в складі універу школярів збирає і найменшеньких студентів добре научає.
А як вивчить, передасть універу в руки, в старші курси, щоб відразу там гризли науки. Отож, любі діточки дев'ятого класу, поступайте до нас в коледж, не втрачайте часу.
Після коледжу в нас діти вчаться надзвичайно, переважно десь працюють старанно й охайно, а до нас приходять рідше здати все, що знають. Дуже часто на відмінно гарно все співають.
Старшокласники ліцеїв, юнаки, дівчата, наш педфак вас щиро просить йти до нас навчатись. А навчання саме в нас – це щоденне свято. В нас ґрунтовно вас навчать доброго багато.
Спеціальностей багато, в П Н У є друзі. Ми бажаємо вам навчатись у найкращім вузі. З Богом вдалий вибір вам бажаєм зробити. З миром на землі прекрасній, в гармонії жити.
На кінець ми скажем гарно Слава Україні! Хай живуть всі люди добре у своїй країні. Хай навчаються, працюють, люблять і кохають, та в гармонії природи Бога прославляють.